Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна <clears throat> ненька Україна. Хлопчики, дівчатка, велика вам подяка. Ви знаєте за що? За наш Херсон. Велика подяка. Усі люди святкують, усі люди святкують. Херсон — це Україна. Отак. Сьогодні у нас субота. Я трошечки сходила до центру, поїхала до центру. Хотіла на базарі купити огірочки, там ще щось, може, яблука там були хороші, голден, такі невеличкі, жовтенькі, смачні такі. От, бачите, така погода хороша, хороша, он сонячна така погода. Дощ був ночі, а зараз дуже хороша така погода і плюс 14, от ви розумієте, плюс 14. От така хороша погода. Ото я й поїхала. А тоді ще ж зайшла у УФ, там же все, сьогодні все по євро, тільки в один УФ зайшла, той, що у центрі, той, що далі не ходила. Але я нічого там не знайшла. Такого, знаєте, тряп'я всякого в мене повно свого. Аби щось таке я завжди купляю, таке. Була одна кофточка з етикеткою, така, знаєте, як вам сказати, хебешка, а всередині таке трошечки, як з начосиком. І написано було і L розмір. Я поміряла тут у плечах, у грудях, хорошо, але вона так, як ото, знаєте, на пояску такий, ну, от такий ото, знаєте, так буває, отак поясок ото. І воно якось трохи мені стягує. Думаю, та на що воно треба? Воно постирається, воно ж хебешна, 100% катон, постирається і воно сяде ще більше. Не захотіла, коротше, я її брати, ото й так. Бачите, огоньочки повісила тут. Трошечки зробила прикраски до Різдва. Стіл так переставила на цю сторону. Бачите, тут у мене отака, ото такі вазочки дві. От, так я туди огоньки поставила. Йолку ще не доставала. Ще не доставала. Тут покажу. Така, оце в мене така наволка здорова була. Так я взяла туди три подушки, поклала, і така в мене тепер здорова одна подушечка. Ну, тут мої ті іграшки сидять. А це оці подушки з дивана. Бо я на диван поклала оці красні подушки і со зв'язочками білі. І оцей ковёр поклала, він такий пушистий, хороший ковёр. От. Я його пропилісосила, бо він лежав у мене в дивані. Ну, він чистий, я його як Прошлий рік убрала після Різдва, пропилисосила, замотала і поклала у диван. І зараз достала, коли промила та й поклала. Ну і тут поклала подушечки, от таку красну, таку білу з зв'язочками, отаку оце пейзаж такий, бачите, на конях. А з цієї сторони тут трошки другий пейзажик. Такий можна пейзажик поставити. Таке святкове. От. Та так мені захотілося, думаю, та нехай, хоч на вулиці тепло, але оце вже на цій неділі, що це почнеться з понеділку, у нас вже буде холодно, ночі буде -1, -2. І тут таку скатертинку поклала, бачите, різдвову скатертиночку. Он такі. Така, думаю, та нехай полежить, такий кружочок, я ж тут, як так, ну, поснідать, я тут снідаю, я не сідаю за стіл, мені тут більше сподобається. Так я отут сяду бистренько, так там, чи йогурт перекусить, чи щось таке. Цвіточки мої вже, бачите, такі не дуже. Ну, хай трошки ще постоять. А оце, бачите, картина, я вам казала, що поставила цю картину. Це картина моїй Наточки, дівчатка дарили, мабуть, на 16 років, да? Зараз я подивлюся, в якому році. 99-й рік. Таня і Таміла дарили Наті. Але ж от написано 12.04.99 року. Але чого вони подарили отакий зимовий пейзаж, це для мене загадка. Бо у Наточки ж у четвертому місяці день народження. В апрелі, да. 12 апреля. От. Так що такий зимовий пейзаж подарили дівчата. Але красиво, так я це сюди його поставила. Думаю, хай стоїть поки. Ну і тоді ж, як я ото у городі там нічого не купила, трошки пройшлась, думаю, ну що я буду там лазити, там нема ніде нічого. А зараз покажусь. А тут я оце малесеньку цю ковдрочку поклала. Хай тут собі лежить, да? Хороша, вона хорошо стирається, вона така велюрова. Оце такий ковричок велюровий. Я оце так його полеже тут на свята, на Різдво, тоді я його заберу, перестираю і покладу в диван туди лежить. Він в мене вже дуже давній. Це я така, бачите, по домашки. По домашки надіта. Отака, ото, бачите, теж в мене теж таке. Вроді як святкове плаття красне, але це в мене домашка така. От. Ну і тоді ще там ото в центрі зайшла у магазин у Віклунту, дали мені того кінзо духи, і оце такий, оці такі ще духи одні дали мені.
А тоді вернулася до нас до автобусу сюди, доїхала до Салі. Дивлюся, а це ж у нас овочі і фрукти всі по 60 центів, ну, як їх уже переоціняють. І тут, бачите, воно трошки як отбите трошки, а цей цілий. Це його до парі поклали, мабуть. От. І оце на 63 цента купила два таких кабачка. Думаю, ну чого не купить. Хороші кабачки стушить, в мене морква є, помадорчики є. Оце такий кабачок стушу з морковкою. Ну, таку, як ото, вроді, як ікру зроблю, або кусочками таке ото, і буде добреньке. Я таке люблю, овочі я люблю. Ну, так що ви напишіть же мені, як вам сподобалося, я отак стіл поставила, зараз я тут стану, бачите? Отак, отак, удоль, удоль. Він так упоперек стояв у мене, да? А так мені захотілося. Оцей же ж малесенький столичок, як уже я буду йолку ставити, так я ж його приберу. Я ж його приберу. От. Бо я його ж отут поставлю, отут, отут поставлю біля вікна, і тут буде йолка на ньому стоять. Йолка, там прикраски всякі, таке сяке, всяке, разне, красиве. От. То тоді буде більш міста. Але ж, ну, що мені, що тут мені, конем бігать, чи що, чи на лайбі ганять. Ні, я собі так тихенько встала і ночі до туалету пройшлася. І та й повернулася. Я ж знаю, що тут у мене стіл отак стоїть. Оце такі справи, дівчатка мої, оце такі справи. Дуже хороша погода, дуже хороша погода, тепла, сонячна. Оці огоньки включала увечері, на ніч включала, з утра встала і виключила. Думаю, нехай будуть виключені, чого воно буде горіть, світло зря напалювати. Хоч вони малесенькі, там, мабуть, дуже мало вони й беруть енергії, але нехай, більш нічого не буду вішати, більш нічого. Оце цього й достатньо. Ну і ще хотіла вам показати, ото як я купила дві кофточки своїм дівчаткам. Я тоді таке собі пальто купила, щоб за харчами ходити. Ну, я вам не стала показувати, бо я його тоді ще не простирала, а тепер я вже його простирала. Отаке, бачите, пальто. Це тут пух із качки. Із качки пух. От таке воно з цієї сторони, воно таке зелене, але воно не двох сторін, не на дві сторони, воно на одну сторону. Це такі пуговки, вони такі є, отут такі, бачите, отакі пуговки такі. Я так щось думаю, що воно хлопчаче, хлопчаче, бо воно на хлопчачу сторону. Або, знаєте, є такі, воно як більш-менш отак, от як спортивне пальто. От. То може воно і дівчаче, тільки воно на ту сторону застібається.
Я його постирала, воно ж, бачите, простягане, все ж такий пух такий хороший, так багато тут пуху. Простирала, і я вам скажу, що я його сушила тричі. Я тричі ганяла його у машині, щоб воно висохло. Так от йду сюди подалі, покажу вам. Отаке це спинка з нього, отака. Ось. Воно не довге, воно вище коліна. От. І зараз на цю сторону переверну. Ви скажете, от на що воно вам надо, да? Та ви, може, будете й праві. Отаке воно. Зараз воно там сосредоточиться. Отак от, бачите. Ви, може, й будете праві, бо в мене ж пальто ж не одне, да? Але це ж я взяла для того, щоб ходити мені за харчами. Як буде дуже холодно, я отак його надіну і піду. Під низ одіну штани теплі оці на синтепоні, та й піду. А так у мене, щоб десь мені піти, в мене є пальто. І не одне, і не нове є, ще не раз не одьоване. Я не знаю, та показувала вам. Показувала. Я завжди ж усе показую. Ніколи ж від вас нічого не приховую. Нічого не приховую ніколи. Ось у мене нове пальто. Отут повісю з МЧМДема. Ще не раз не одьоване. Оце таке нове на пуху пальто. Воно таке красиве, таке довге, такий цвіт молочного шоколада, такий з отлівом ще. Ну і таке ж ще тонесеньке ось є чорне. Таке тонесеньке чорне, та я вам теж його показувала. Ну, воно таке оце зараз носить. А чого я його не оділа, поїхала куртку в куртці. Бачите, я ще тут навіть етикетку не зняла. Воно стоїло сіка 90, ні, 79, а тоді скидка була, я її взяла за 15 євро. І це теж взяла за 15 євро. Такі в мене два нових пальто, так що треба їх носити. Оце, мабуть, повісю в калядор та буду носити. В калядор, да? А це така опушечка. І це ще ж не так холодно, так я отстібнула. Це опушечка от цієї моєї курточки, що мені Ната купляла в Італії. Так що в мене повно всього. Але я хочу собі, як будуть скидки, оце на Різдво, після Різдва ж завжди у нас, після 24 числа вже у нас почнуться вже скидки. А бувають такі коякі магазини, там МЧМД дасть ще раніше. Зараз ні, не дасть раніше, а МЧМД дасть раніше. Так я хочу купити таку куртку. Оце ж у мене ж, оце ж я вам показала, да, красива жовта така. От, вона така світла куртка, світла. А мені треба таку якусь більш-менш темнішу. Можна таку Темно-сіру або синю. Ось я не люблю коричневий колір і не люблю чорний. Не люблю. Бордовий не дуже люблю, бо він мені не лічить мені бордовий. А от таку синю я взяла б, зелену б взяла б. Отаку, щоб оце зараз отака погода ходить. От. В мене є куртки, тож пальто в мене є. От. Але взяла б таку недорогу, може, там за 12, за 15 євро таку взяла б собі ходить на кожен день. За продуктами піти, так отут вибігти до магазину, щось купити. Ото так. А ввечері піду, то у нас з 9 давали знижки на 60%, а тепер вернули опять, будуть все дають з 6 вечора. От. Так я піду, там багато фаршу було, свинина з говядиною, з яловичиною фарш. Так я 600 грамові пачки такі великі. От. Так я піду, як буде на 60%, так я візьму пачку фаршу, та, мабуть, не буду ледацюгою, сяду та нароблю пельменей. Ото так. Ото такі справи. Ну, ото так, дівчатки мої, мальчики мої ріднесенькі. Ой, ми такі всі раді, що тепер Херсон — це Україна, це Україна, дуже ми раді. А отіх ото ваших матрьошки Соловйов, отіх всяких скабей, я їх уже не слухаю. Нахер вони надо, вони пиздять, як Троцькі. Оце одне казали так, тепер кажуть отак, тепер. А отой ваш, отой, да, бункерний щур, вообще мовчить, мовчить, як у рот свинця набрав. Мовчить, мовчить. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, хороших вам виходних, хороших сонячних днів. До побачення. До побачення.